тисяча шістсот гривень коштує ось такий лобзик від ProCraft, який має підсвітку, який має, е, який працює на батареї, який має пластикову накладочку, що нічого вам не буде царапати, да, якщо ви тут щось зріжете, щоб воно не царапало, не металева, ось сама ця платформа, а пластикова накладка. Е, Регулювання маятника три штуки, три положення у нас. Далі у нас швидка заміна пилочки, чик, чик. У нас є, коли ми включаємо кнопочку, у нас світиться підсвіточка. У нас ми можемо ще включити лазера. Ось цією кнопочкою включаємо. У нас є регулювання швидкості. І це все, чуєте, як він працює, ви отримуєте за тисячу шістсот гривень без батареї. Це тільки буде тушка коштувати. Під макітовську бас-, посадку працює на абсолютно всіх батареях. Головне, щоб була макітовська посадка. Якщо у вас є вже батарея під цю, під макітовську посадку, будь ласка, берете тушку за тисячу шістсот гривень. Немає, можемо вам укомплектувати батареями на чотири, на шість, на вісім ампер і будете собі, е, різати якесь Д С П, якийсь метал, е, якесь О С Б. Ну, кому для чого потрібно. тисяча шістсот гривень ProCraft, три роки дається гарантії. Класний, якісний, професійний інструмент.